Так, всім привіт. Сьогодні у нас середа. Ну, ви, звісно, це відео, наверное, побачите вже в четверг. Бо хто бачив предыдущее, пахали ми городи. Ну і виїхали на ніч на поле. Плануємо десь до, до часу дванадцяти, ну а там як карта ляже. Сьогодні у нас середа, шосте число. Всіх Миколаїв, хто празднує сьогодні, з Миколаєм. Ну, ми, наверное, і сьогодні всіх поздравили з Миколаєм, і дев'ятнадцятого поздравимо. Не знаємо, ще не перескочили ми на нові рейки. Так що якось так. Ну і хотів вам показати, як працює тикрон. Зараз ми виключаємося. Як бачите, зараз покажу. Це, це ось о, пахаємо по, по соломі. Це стерня ячменя. Нічого тут не робили, не дискували, нічого. Отак він простояв, доволі чисто. Пахаємо, ну, я не знаю, десь двадцяточку пашем. Сиро, мокро, земля, дивіться. Це не та земля, що на западній Україні, що Т сорок чотирма корпусами пахає, пісок летить от отвала. Не треба ні тикрон, ні композит, ні хера. Отак юмезик світиться. Зацепив десь веткою зверху, не горять дві лампочки на автопоїзді. Ну нічого, завтра подивимося. Отак набивається, звісно, трошки. Я в цю сторону йду, чи в ту сторону йду по стерні, а назад вертаюсь по соняху. Ну і отак набиває. Ну нічого. Так, отак працюють отвали, я ж кажу, які вони там є, звісно, ну як налип, налипання. Воно, бачите, з'їжджає, просто ще не натерлись леміха теплі. І воно на них зависає і не дає пласту зійти. Зараз ми задній почистимо. Що хочу сказати, ходю перший повишеної. Може б ходив другою, була б дужча скорость, ну і був би поток, і збивав би, щоб воно не липло. Бачите, воно так. О, тут крепко держиться на, на краю, а тут одлетіло. Передній іде за слідом трактора, і земля, мабуть, більш ущільнена, і він збиває. Щоб сказати, що вони не налипають, як там некоторі рвуть рубашки, що Налипають. Все одно. Ну, надіюсь, що якщо леміха протруться до білого, на них не буде зависати оцей пласт, то воно буде с'їжджати. Надіюсь, так. Як то кажуть, не будемо сильно там, як то кажуть, грубить. Ну, в душі таке чувство, що десь трошки когось найобують. Що геть не липнуть, липнуть. Ну, не дуже. Зараз би тут желізні, навірно, е, на мене родич рядом там, можна сказати, через посадку пахає, теж ЮМЗом, то він круг по п'ятсот метрів і чисте. Липнуть. Ці я не чистю. Оце зробив, не знаю, загоночку, навірно, метрів десять-дванадцять. Ну і оце став. Коротше, така штука. Буває, піднімаєш, два чистих, буває так оце. Ну, задні трохи слабше і цей. Так що якось так. Будемо дивитися, якщо натреться. Фух, будемо працювати, наче бере трошки морозець. Бодя! А ну йди поздоровкайся, іди сюди. Не хоче, бігає в трактор, не можу спіймати його. Що, отак світиться ЮМАЗик ззаді. Світу хватає. Бомба. Все, всім удачі, мирного неба, всіх з праздничком. Ну, мы будем работать. Кому интересно, подписываемся на канал, нажимаем на колокольчик, щоб не пропустити, може щось буде інтересне. Траса, машинки ганяють. Ну, а ми працюємо.